З нашим гостем. Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки, у нас на зв'язку. Пане Андрію, я вас рада вітати знову. <laughs> Доброго дня.
Ні, так само з вами бути знову радію. Дякую.
Пане Андрію, давайте розбиратися. От зараз начебто очікується напрацювання пакету гарантій безпеки для України. І що цікаво, це роль Сполучених Штатів Америки. Тобто курують цей процес Джей Ді Венс і Марко Рубіо. Це при тому, що Сполучені Штати Америки якось ні свій контингент надати, і, можливо, розглянуть варіант, щоб з повітря якось допомогти, але чітких конкретних гарантій поки що з боку Сполучених Штатів Америки ми не чуємо. Ну, окрім того, що готові продавати зброю за гроші європейських платників податків.
Ви дуже виявили, виразно пояснили, що це ми знаємо, бо до нинішнього дня нічого конкретно не вийшло. Ані з Аляски, ані з понеділ, мітинг понеділок. Поза тим, що якась угода на куплення зброї, я думаю, це головне буде для Америки показати, що від всього, що відбулося, чи Аляска, чи, чи понеділок, чи, мабуть, наступні кроки, Uh, найбільше буде політично для президента Трампа показати, що він отримав ще додаткові гроші і що Америка вийшла вперед. Але е, на додаткові кроки, я думаю, найбільший відгук тут в Америці є, що все, що е, було обіцяного, що будуть наступні кроки, буде якийсь е, саміт в Європі чи де-небудь. Е, все сьогодні е, нам кажуть, що вони відчувають від ворога, що е, немає ніяке прохання мати додаткові зустрічі тепер. І е, про ніяких деталів не було нічого обговорено, як іти вперед про гарантії, як ми навіть не можемо домовитися, е, що це буде, яке, який формат е, це буде мати, коли ми хочемо мати якусь фінальну угоду. І ще е, ми повинні дуже вдячні бути до європейських союзників, які підкреслювали, що треба терміново припинення обстрілу. Ми, на жаль, менше це чуємо від президента Трампа, навіть і що це була його головна теза від лютого до нинішнього дня. Він казав припинення, припинення, а тепер якось змінив думку, і щоденно ми бачимо атаки.
Пане Андрію, як ви для себе можете пояснити, що в перегові... серед переговірників, ті, хто курує групу для розробки наповнення змістом гарантій безпеки для України, фігурують Рубіо і Джей Ді Венс? Що вони там роблять? Спостерігають, щоб не надмірно багато нам надали гарантії безпеки, чи що? От поясніть, будь ласка, ви можете пояснити, що вони, яка в них місія в цій історії?
Ну, ми розуміємо е, справу Рубіо, бо він має знання е, конфлікту від десятого року чи раніше. Ми, е, він відвідав Україну, е, як і так само він е, має розуміння різних міжнародних угод, включно ті, які вживають е, гарантії безпеки. Е, щодо Джей Ді Венс, це трохи цікавіше, це є політик. Політик, не що Рубіо не є політик, але Джей Ді Венс, е, йому головне на думці є стати президентом у двадцять восьмому році. Uh-huh. То йому дуже буде цікаво, як він ставиться до цього, бо йому треба перемогти не тільки вседержавні вибори, але йому треба перемогти у е, республіканських праймеріз, uh-huh. там, де найбільше ті мага-фанати, найбільше ті голоси, які е, говорять негативно про Україну, там вони є найбільше впливові. То йому треба делікатно і згадати, е, що Америка працює щодо миру, як і так само він мав інтерв'ю тільки в неділю, коли він підкреслював, що Америка вже завершила допомозі України. То як він включається до дипломатичної процедури щодо гарантії безпеки, це буде йому більш делікатно, ніж для Рубіо, просто з політичних питань. Це чому я дуже, я був здивований, як ви були, що його включили в тім. Ми знаємо, що Стів Віткофф ще є включений до справи щодо, щодо наступних, наступного саміту, але, але я дуже вважаю слів Марко Рубіо, який він що цілий день в неділю мав багато інтерв'ю на теленовинах в Америці, де він казав, все йде дуже помалу зараз тепер, ми тільки починали діалог. То до гарантії безпеки, я не думаю, навіть він бачить, що це може бути вирішено дуже швидко.
Еммануель Макрон заявив, що дуже критично важливо це найближчі два тижні, коли безпекові гарантії для України мають набути і наповнені змістом. Чому Макрон каже, що найближчі два тижні, що це критично важливо? Тому що що буде через п'ятнадцять днів, якщо, до прикладу, група не домовиться і не зможе прописати чітко, які ж гарантії безпеки отримає Україна?
Я думаю, все, що ми чули що про терміновість, чи то від лідерів, які підкреслювали, що треба припинення обстрілу терміново, там Мерц так казав, як і Стубб, і інші.
Угу.
Але щодо Макрона, що він хоче домовлення через наступні два тижні, бо він бачить політичний момент, він бачить, що зараз тепер діалог змінився, і багато, ми бачили, що коаліція охочих вчора зустрілася.
Угу.
Ті моменти е, є, є тимчасові, вони, вони довго не тривають. Це чому Макрон би хотів, коли всі знову зацікавлені, коли тільки що не був Аласк, саміт в Алясці, тільки тепер є енергія чи моментум, щоб включити інших лідерів. Як це не відбудеться, він відчуває, що вже ми повернемося до іншої кризи, чи то Газа, чи то, е, мабуть, гуракан буде через місяць, чи землетрус десь. Щось зміниться, і вже це, що вони всі домовилися, що треба якісь гарантії домовитися, е, це пропаде. Це, це головна е, теза Макрона зараз.
Тобто, допоки починає горіти вогнище, краще вчасно докинути дров, щоб воно просто не загасло. Це в цьому контексті ви зараз говорите. Так. Тепер стосовно безпекових гарантій з боку Сполучених Штатів Америки. Наскільки реально, та, бачите, ви навіть смієтеся, тобто смішно виглядає, та, пане Андрію? А ну давайте, говоріть.
Не, не смі, смішно в тім, що е, Аляска жах. Е, то, реакція по цілої Америці, я можу казати, і, ну, що я чув з України, але жах, що це відбулося, але бачили, як швидко європейські лідери і Зеленський міг мати надзвичайну подію в понеділку.
Угу.
Надзвичайно, що це, що ми отримали у світлинах, як і так само у заявах. Але тільки наступного дні президент Трамп починав дзвонити до різних теленовинах і перемінити зовсім риторику, яку він мав день раніше. Зовсім став проти гарантії безпеки, що не, не гарантії безпеки, але ви, як ми починали, що це буде більше літаки, що американські солдати там не будуть, що а вже перемінив і перекрутив це, що спільно всі лідери гол, гол, говорили разом.
Угу.
І це було найважливіше в понеділку, що вони показали спільний фронт. А тепер знову Трамп перевернувся до його нормальну риторику, де він з одного дня до другого міняє тези. І, і це, це чому я сміюся, бо ми повернулися до нормальності. Ми мали надзвичайний день в понеділку, яка цілий світ мав надзвичайний день, як лідери спільно працювали, і що підвищили навіть тему обкрадених дітей на, на, на такому високому рівні. А тепер повертаємося до день за днем, чекаємо, які, яка зміна думка вийде з Трампа.
Ви знаєте, з огляду на те, що ви сказали, і от ми з вами посміялися, ну, у мене таке враження складається, що треба отримати і Зеленському, і всім лідерам європейських країн грін-карту Сполучені Штати Америки, просто не виїжджати з овального комітету, це, кабінету і просто сидіти в Білому домі, тому що доки вони там, то в Трампа наче Все гаразд з орієнтацією, з коментарями. Як тільки поїхали, починається знову, я не знаю, чесно кажучи, ось така от історія. Може попросити, там же ж золоті у вас якісь купувати можна візи, та? Я пам'ятаю скільки. Тобто купити всім, приїхати.
Ну, я, я, я можу казати, що зараз тепер є великий, велика кампанія вседержавна, що активісти в кожному штаті дуже передають до конгресменів і сенаторів, що треба додаткових членів Кабміну в Україні.
Угу.
Як, як Україна не буде мати такий грін-карт, то, мабуть, декотрі американці можуть побачити, що діється в Україні.
Угу. Почула. Е, не знаю, ви, напевно, ще не читали. Тут Росія прокинулася і каже, вони теж хочуть нам, Україні, надати свої гарантії безпеки. Я, чесно кажучи, боюся тільки одного, що в цій історії Трамп почує і скаже, о, точно, Путін, давай гарантуй Україні. Може в цій історії Трамп зараз вхопитися за цю ідею, даруйте, яка озвучена Лавровим, і сказати, точно, ми, росіяни теж мають дати гарантії безпеки. Ну, давайте викладайте свої гарантії безпеки. І тут ми почуємо черговий ультиматум.
Так, може бути росіяни, і ще включаємо китайців, може північнокорейців прийдуть як миротворці. Це нічого не означає, ми, ми розуміємо. І ми бачимо, я, я думаю, найважливіше ми бачимо, як Європа ставиться тепер і покаже, і дзвонить до Трампа. Чи то надзвичайна ця парада була в Польщі, показати свої зброї до, до Росії.
Угу.
Європа більш приготовляється на потенційну війну, як Америка. І, на жаль, ми ще не чуємо від Трампа, який говорить про наступні кроки щодо угоди, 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 але в тим часі та, так само треба приготуватися, як це би все пропало. Що тоді відбудеться? Що ми знаємо, що Росія не тільки має денні атаки, але підвищує атаки на Україну, і це означає, що вони тільки хочуть більше території.
Хвилює питання, звісна річ, що от відбудеться ця зустріч тет-а-тет Путіна і Зеленського, і звісна річ, що дуже хвилює, як на результати, а швидше за все вони, ну, їх, ну, в Європі принаймні не очікують, що буде якийсь прорив і буде якийсь результат від цієї зустрічі. Однак хвилює інше, як відреагує і як все це буде коментувати і реагувати, безперечно, Трамп, тому що важлива його позиція і важлива, звісно річ, позиція Сполучених Штатів Америки в цій історії.
Ну, це, що є пропоновано, просто є, є наступний крок без уявлення, що, що повинен бути наступний крок. Бо ми знаємо, коли є зустріч лідерів, це є фінальний крок.
Угу.
Вже угода є переговорена, і лідери тільки приходять, щоб підписати угоду.
Угу.
А, а тут включити обидвох лідерів без пропозиції, без е, Ми говоримо про тисяч, ви знаєте, як, як довгий наш фронт є зараз тепер, щоб обговорити кож, кожну пер, пер, певну позицію метр за метр, де що буде, як це буде, хто перше буде включити міжнародних миротворців там. Це не, це не починається з лідерами, це починається з дипломатами. І якщо ця справа не йде вперед, бо ми знаємо, як відбулося в Стамбулі, що або росіяни мовчали, або вони нарікали на Україну, це не було дипломатія. То я думаю, головніше для Трампа чи для Америки би було примусити Росію, щоб мати серйозні дипломатичні переговори, не тільки включити обидвох лідерів, щоб вони сиділи десь чи в Будапешті, чи в Женеві, чи де-небудь, бо наслідки цього це не буде мир.
Угу. Почула. Спасибі величезне вам за включення, пане Андрію, і за розмову. А глядачам нагадую, що це був Андрій Добрянський, це директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки. І говорили ми і про